Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні, героям слава. Ну що ж, сьогодні у нас вже 29 вроде число. Виїхали ми сіяти сою. Соя буде сіятися проста. Там вчора хлопці ще ввечері дискували. Вже агроном є, перевіряє, чи правильна дисковка. Так, а ми будемо тут теж. От ми тут теж два рази борінками проходили, то де-не-де ось кленчики повиростали, а такої, щоб масового засіяння за сходів якихось якогось бур'яну, ну тут ось трошечки є, бачите. Ну де-не-де, ну не так, як на тих полях, які тільки раз влагу закрили і все. Ну і тут доволі так непогано для сої. Буде. Ну що ж, культивуємо ми тим самим культиватором, нічого нового. Все по-старому, працює добре. Так, культивуємо, у нас четверта передача робоча. І поїхали. Все чудово, працюється. Так, така площа виходить, рівненько, гарненько. Зараз ще прийдемо по горах щось працюємо. Вон до нас дід прийшов, глибину поміряв, помацав. Каже, все, все нормально. Може бути. Знаєте, то, ось цей там не краще видно. Сонце. Воно так збоку ззаді. Є. Пройшов, поміряв, попробував, все чітко, каже. Палець вверх і працює. Так, цей городик закінчили. Зараз виписую тут зигзаги, щоб можна було без маркера сіяти. Сіяли кума сою, я йому тако покружляв, бо я культивував. Каже, ти що, навіть маркера не доставав. Був там на сівалочці, ось такі на сівалочка, без питань, каже.
Так що такі діла. Я вже вчепив, їду на більше на гектар площею, вчепив цепка. Буду працювати з цепком. Цепок повісив ще, ось бачите, він там тягнеться потихеньку по дорозі. Цепок беру на великій площі, він трошки зарівнює краще і так само можна подивитися, як коли при сівбі, коли сієш, можна дивитися, де край посіяного. Так що дуже добре виходить. Так. Ось як ви бачите, тут, бачите, влага не закривалася. Бур'ян кругом знизу. Тут гарненько все, красота. Так, сіємо. Ось бачите, обломив провода. Аукса. Тепер мушу слухати таку музику. Один канал ловить на радіо. Радіо якесь «Культура». І так голову набемкало. Симфонії слухаємо. Да, ми вже закінчуємо сіяти просту сою. Сівалочка працює, все як має бути. Працюємо друга транспортна, я так на них кажу. Норма висіву у мене виходить десь 120 кілограм на гектар. Побачимо, що вродить. Працюємо по своїй старій схемі. Покружляли повздовж, навскоси. І тоді їдемо, наблюдаємо, де заїхати. І як без маркера. Ну, не можу з першого разу попасти. Мені рукою неудобно.
Ось, бачите, є. Раз, о, та й все. Там ще одна є впереді, бачу. За бусликом. О, бачите. Теж тут видно, де йде. І там йде. І отак воно виходить рівненько. Зайдуть сходи, покажу. Так, позасівали і каткуємо. Каточок у нас бачили, саморобний. Всередині колодочка ясенова. І працюємо. Ось так виходить. Працює на третій передачі, блін, але трошки гойдає. Так. Кому сподобалось відео про початок моєї посівної, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.